Чому Росія приховує загрозу сибірського плюму і хто атакував «АЛЛАТРА» в Україні? Влади країни-агресора вкрай важливо приховувати інформацію про сибірський магматичний плюм, бо правда про загрозу означає масову паніку, втрату робочої сили та повний економічний крах країни.
В інтересах Кремля утримувати громадян на своїй території у небезпечній зоні, приховуючи будь-яку інформацію та явні ознаки активації плюму.
Саме активація плюму робить Сибір точкою на планеті, яка нагрівається набагато швидше, ніж будь-яка інша країна, та на сьогоднішній день становить найбільшу загрозу усім країнам світу.
Для розуміння масштабу можливої планетарної катастрофи прорив магматичного плюму у Сибіру минулого разу знищив більше 90% усього живого на Землі та запам'ятався як одне з найбільших вимирань в історії планети.
Сьогодні цей регіон подає усі ознаки нової активації та нової загрози людству.
Саме тому під удар потрапив міжнародний громадський рух «АЛЛАТРА», який 30 років займається вивченням причини зміни клімату і був першим, хто 10 років тому відкрито заговорив про реальну загрозу від Сибіру і запропонував науково обґрунтоване рішення – контрольовану дегазацію.
Москальська структура РАЦИРС, яка підпорядковується РПЦ та ФСБ, відреагувала одразу ж та почала цілеспрямовано знищувати «АЛЛАТРА» та дискредитувати її для того, щоб люди не зрозуміли масштаб загрози від Росії та не почули правду.
Її виставили для міжнародної громадськості не як волонтерську організацію, що досліджує тему різкої зміни клімату, що на весь світ презентує обґрунтовані аналітичні і наукові доповіді, а як апокаліптичну секту або навіть релігійну секту.
В Росії її швидко заборонили як проукраїнську організацію. Колишніх волонтерів та аналітиків почали катувати та ув'язнювати.
А от в Україні їм це було зробити набагато важче. Як виявилось, вони діяли 9 років через свого агента, який багато років вів дискредитацію компанії та називав себе експертом сект.
А у правовому полі цей агент намагався відкрити кримінальні справи проти волонтерів та таким чином звинуватити весь рух і лобіювати заборону його в країні.
Ключову роль в Україні відіграла Ірина Кременовська, агент впливу РАЦИРС, яка через фальшиві експертизи свого центру економіко-правових досліджень і пропаганду у ЗМІ очолила інформаційну атаку на «АЛЛАТРА».
Сьогодні роль Ірини Кременовської як агента впливу досліджується детально.
По відкритим даним стало також відомо, що на Ірину Кременовську відкрито кримінальне провадження за розпалювання ворожнечі в країні.
Але співпраця з РАЦИРС може стати причиною перекваліфікації у державну зраду за статтею 111.
Про цю ситуацію стало відомо у США.
Чому весь світ має знати правду про загрозу сибірського магматичного плюму, розповів експерт з національної безпеки США, лобіст Білого дому Еган Чолакян у відео.